У прифронтових селах на Лиманському напрямку люди продовжують жити під обстрілами в зруйнованих будинках без медичної допомоги. Але попри все відмовляються виїжджати. Таким чином вони наражають на небезпеку не тільки своїх дітей, а й поліцейських, які привозять їм допомогу. Щодня до Торського доставляє гуманітарку спецекіпаж «Білих янголів».
Прифронтові села та міста Донеччини зараз практично всі схожі на примар. Зруйновані, понівечені, здавалося б, неживі, але в кожному з них залишаються жителі, ба більше – діти.
Починаючи від Великої Новосілки, Вугледару, Авдіївки, Красногорівки, Мар'їнки, Бахмутського напрямку. І зараз ми перебуваємо на Лиманському напрямку, а саме у селі Торське. На жаль, всі ці населені пункти схожі між собою. Це всі будинки зруйновані, люди залишаються в цих населених пунктах тільки ті, які зробили свій вибір, вони відмовляються від евакуації.
Важке рішення залишатись жити під постійними обстрілами місцевим давалось непросто.
Ой, та ну що, в погребі спасаємося. Спасаємося тільки в погрібах. Страшніше всього це ракети. А як ті керовані авіабомби летять, так це взагалі страх. Вони так гудуть, це, це невиносимо.
Привикли вже до всього цього. Страшно, когда затишье. Вот это страшно.
Ці напівживі села росіяни бомблять нещадно і безперестану.
Називали його по місцевому вчительський будинок. Нещодавно прилетіла сюди авіабомба, будинок зруйновано. Звідси напередодні люди виїхали десь місяці півтори тому.
На нашей улице нет ни одного дома, чтобы он остался целым.
Стекол.
Каждый дом
Все, все. То крыша, то рамы, то окна повылетали. Ну.
Будинки, в яких ще живуть люди, пошкоджені вибуховими хвилями. Жителі просто знов і знов на швидкоруч лагодять їх підручними матеріалами.
Будинок місцевих мешканців села Торське, в якому ще можна жити. Це за мірками е, селян. За їхньою думкою, виїжджати можна тоді, коли будинок повністю зруйнований. Раніше ми масово вивозили людей, у нас було багато людей, ми повні виїжджали з населених пунктів. То зараз у нас проходить евакуація точково, це одиничні випадки, коли люди дзвонять і просять про допомогу.
Коли немає охочих евакуюватися, поліцейським залишається лише розвозити гуманітарну допомогу.
До нас привозять хліб.
Ви всі знаєте тут Леру?
Ми їй дякуємо, да, Лера. У нас, да, Лера у нас настоящий белый ангел. Настоящий ангел.
Щодня тендітна дівчина з напарником привозять до трьох тонн харчів та інших товарів.
Я же ж пойду скажу им, хай придут заберут.
А скільки сусідів тут з вами поруч?
Ну, двадцать один остался у нас.
Кожен раз білі янголи сподіваються вивезти когось із собою, але таких все менше.
Насправді кожний виклик є важкий в плані емоціонального стану. Найважче приїжджати до родини, де є загиблі. Це саме важче. Один із, одна із ситуацій було таке, що жіночка, жіночка прямувала з, по вулиці на велосипеді, відбувся обстріл, вона загинула, а її старенька мати, яка майже нічого не бачить, залишилася в будинку зачинена.
Білі янголи залишаються єдиною надією для тих, хто продовжує жити на прифронтовій Донеччині. Адже ані медиків, ані рятувальників, ані соціальних служб тут вже немає. Юлія Зайцева, Олександр Федчун, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.